Розпаковочка з AliExpress для затишку вдома. Let's get it, погнали! Hello, hello, як багато хто із вас знає і дивився попередні частини влогу, а якщо не дивилися, то я закликаю вас подивитися. Ми як місяць переїхали на нове житло і зараз закуповуємо все з нуля в квартиру, бо в Канаді всі квартири, вони повністю пусті. Якщо в Україні можна зняти квартиру, не то, що можна зняти, ти знімаєш квартиру, в тебе там і ліжко, і диван, і якісь там світильники, тобто все-все-все, що тобі треба і не треба, то в Канаді воно все з нуля і треба все закуповувати. Якщо ти сильно хочеш комфорту і якогось такого затишку, то треба докласти більше зусиль для цього всього. І для цього я вирішила зняти окреме відео про розпаковку з AliExpress того, що я купила для дому. Звісно, тут не все для дому, але давайте закриємо на це очі, бо я то така дівчинка, яка любить money витратити. Хто таке саме, пишіть в коментарях. Але я і люблю затишок вдома, і створювати його я теж люблю. І давайте ще зробимо вигляд, що я оце все не відкривала до розпаковки. І знаєте, добре, що я повідкривала все ще до того, бо я мала змогу протестувати це все і зрозуміти, як воно працює. Першим у нас на черзі йде отакий світильничок. Я взагалі не люблю верхнє світло <clears throat> кімнатне. Тож це як такий порятунок, ось пультик такий. І я сьогодні зайшла в магазин і купила батарейки. Зараз давайте разом ми його зробимо. Беремо цей апарат. Да, зараз зламай ще, Маша, зламай все. Працює, працює. Так, я не знаю, що це. О, green, black, red, red color. Такий голубий є. Є колір sunset, жовтий є ще, фіолетовий, такий фіолетовий. Ну, коротше, кольорів тут предостатньо можна побачити отут. Їх багато, і мені здається, от буде, коли темно, <laughs> буде взагалі класно. Лайк для цього. І йдемо далі. Далі у нас ось такий годинничок. Це вже годинничок. Ось такий як смарт-годинник. Теж виглядає по-своєму прикольно, і затишно, і сучасно, не просто якийсь просто годинник. Тут є шнур. Я його зараз заправляю от сюди. Тут ще можна батарейку, тут є ззаду ще батарейка. І мені цікаво, я його коли тільки отримала, я його вибудувала тут годину точну. Але мені здається, що він має як весь час переналаштовуватись заново, якщо я його відключаю.
Да. Виходить так, що він треба буде його заново. Коли я його вже повністю включу, не буду вимикати, то треба буде заново поставити всі години. От, ось такий годинник, мені здається, дуже класний. І тут він, коротше, прикол в тому, що є і години, тобто можна і час вибити, температуру, і що ще? Ну, коротше, час і температуру 100%. Мені таке дуже подобається. Можна буде там під телевізор поставити чи там десь. Ну, прикольно. Скажіть, напишіть в коментарях, як вам. Я дуже буваю прискіплива до речей від в хаті. Я дуже люблю щось незвичне, щось прикольне. І я дуже хотіла цікаву підставку під щітки і зубну пасту. І коли я побачила на AliExpress оце, ви скажете, ну воно ж там виливається буде, воно ж там, ну, непрактичне. Мене це не хвилює. Мене хвилює те, що воно прийшло, воно прикольно виглядає, а все інше мені по барабану. Бо я їздила навіть в секонд пошукати щось прикольне, бо в секонді, хто знає, можна щось цікаве, класне знайти, я взагалі люблю секонди. Але нічого не знайшла, коли побачила це, вибір був очевидний. Тож воно тепер в мене, і я дуже рада. І воно прикольно виглядає, ну, просто, але прикольно. Наступне для дому. Да. Ось вставка. <laughs> Це коли я тільки отримала всі ці пакунки, я їх розпаковувала окремо і думала це все вставити во влог взагалі, але потім вирішила зняти окреме відео. Тут, коротше, у нас в ванній кімнаті дуже великий простір під дзеркало. І коли оці всі баночки, вони можуть, в принципі, всі стояти так от аби як, але, звісно ж, коли ти там ними користуєшся, вода витікає, а я взагалі не любитель цих всіх вод навколо моїх раковин, взагалі не люблю оцей якийсь такий своєрідний безпорядок, хоча це вода, звичайно. Я вирішила структурувати весь цей процес і на AliExpress побачила ось таку, от вам фотографія, ось таку поличку, міні-шафку ось таку з поличками. І я зрозуміла, все, я беру. І взагалі це було найосновніше, <laughs> з чого складалося взагалі все оформлення на AliExpress, бо воно і насправді найдорожче коштувало, воно там коштувало, здається, 24 долари канадських, щось таке. І ось як воно зараз виглядає у нас в ванній. Дуже класно, я дуже рада, і воно тепер все не настільки такий візуальний шум створюється. Вау! Я прям супер excited. Я можу в описі написати артикули до всіх цих товарів, або ви напишіть в коментарях, що вас саме зацікавило, я вам відповім і напишу артикул. Так само для дому ще були такі підвісочки для бритв, може, коли зустрічали десь на просторах AliExpress. Для дому це, в принципі, все, але насправді це навіть такі дрібниці, але вони полегшують побут і створюють якийсь такий затишок. Тож напишіть, як вам і що вам сподобалось. А тепер можу показати щось для мене.
Це ось така штучка. Ви запитаєте, що це таке? Я вам зараз розкажу, звісно ж. Це для як міні-чохольчик для окулярів. Отут посередині ми вставляємо окулярки, і воно, до речі, на магніті, дуже прикольно. І ми беремо і отак от надягаємо, одягаємо. У нас такий прикольний аксесуар до якогось лука. Поки не створювала, звісно, луки з цим, але прикольна штучка така міні, але може розбавити якийсь образ. Далі я замовляла для своїх прикрас, звісно ж, якісь органайзери. У мене в Україні був дуже класний органайзер, але коли я переїжджала в Канаду, то я не брала якісь такі міні-речі, бо це можна купити там, на тому самому AliExpress. Але те, що в мене було, була дуже класна така шкатулочка, я її не знайшла на AliExpress, його, походу, видалили. Тож мені довелося замовити щось інше. Але ось, наприклад, ось така шкатулка, така прикольна форма в неї. І вона отак от відкривається. Я вже тут трошки поскладала таку прикрасу. До речі, якщо Єва з Дані дивляться мене, <laughs> ось я зберігаю. Рідко ношу, але ми можемо це виправити. От тут такі резиночки поскладала, ось такі теж прикраси. Ну, коротше, прикольна така шкатулочка, незвична, і вона, по суті, доповнює якийсь інтер'єрчик. От такий тубус. Ще одна шкатулочка ось така. Тут вона ось так відкривається і ось так. Я теж вже поскладала, але вона дуже смердить. Я її вже 2 дні тримаю відкритою, але вона запах не уходить. Але, в принципі, прикольна така, звичайна, але добре, що є такі шкатулочки. Ну і, в принципі, там ще були дві пари спортивних шортів для мого спорту. Але це вже таке, це вже не варто настільки уваги. І ось така розпаковочка. Можливо, вас зацікавило щось, пишіть в коментарях. Давайте мені свій фідбек. Можливо, мені взагалі такі розмовні відео треба частіше знімати. Буду дуже-дуже вдячна і цікаво мені буде все почитати. Всім цьом бом, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!